На Святвечір та Різдво в Україну завітає потужний сніжний циклон із Арктики. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у неділю, 24 грудня, через надходження до країни сніжного циклону з Арктики у всіх областях України йтиме помірний сніг. Місцями він буде невеликий, але опади в цей день пройдуть всюди. У південній частині сніг з дощем, на дорогах місцями ожеледиця. Вітер західний 7-12 метрів на секунду. Вдень по всій території України місцями пориви 15-20 метрів на секунду. Температура повітря вночі по всій Україні очікується від мінус 1 до мінус 6 морозу, вдень від мінус 2 морозу до плюс 3 тепла. У південній частині від 0 до плюс 5 градусів тепла вдень. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У понеділок, 25 грудня, вночі в західних і північних областях мокрий сніг із переходом у дощ. На решті території без опадів. Удень по всій Україні очікується мокрий сніг із переходом у дощ. На дорогах місцями ожеледиця. Вітер південно-західний 7-12 метрів на секунду, місцями пориви 17-22 метрів на секунду. Температура вночі по всій Україні від 0 до мінус 5 градусів морозу. У західних областях від 0 до плюс 5 тепла, вдень по всій країні плюс 3 плюс 8 тепла. На Прикарпатті та крайньому півдні до плюс 11 градусів, у східних областях від мінус 3 морозу до плюс 2 тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!